Сьогодні у нас 5 червня, і це ще один виїзд на наш великий дослід по порівнянню хімічної, механічної та гібридної системи контролю бур'янів. Сьогодні ми проводимо перше раннє просапування на сої. Це поле має 60 гектарів, ми його розділили на три ділянки по 20 гектарів. Перша частина у нас буде повністю механічний контроль бур'янів. Ми тут провели сліпе боронування ротаційною бороною до появи сходів. І сьогодні на цій ділянці проведемо міжрядне просапування. Другі 20 гектарів у нас будуть покриті гербіцидом, і пізніше тут буде пізнє міжрядне просапування. Ну і треті 20 гектарів у нас буде два гербіцидних обробітки по сої. В кінці року порівняємо врожай кількісно, якісно та економічну складову, яка з цих систем в цих умовах себе краще показала. За механічного контролю бур'янів ми можемо забрати ті бур'яни, які вкорінилися слабіше, ніж культурна рослина. Оце ось така ділянка бур'яну. Це у нас стик проходу передпосівного культиватора. Десь маленькою смужкою передпосівний культиватор не забрав бур'ян. І тоді, коли ми працювали ротаційною бороною, цей бур'ян був уже достатньо вкорінений, і ми його механічно не змогли забрати. Тому перший обов'язковий момент – якісний передпосівний обробіток без пропущених ділянок навіть на стикові. Якщо ви плануєте механічно контролювати бур'яни, то подбайте, щоб в передпосівного культиватора було достатнє перекриття. Ось тут, де у нас працювала ротаційна, ми маємо трішки бур'янів, ми маємо падалицю соняшника як попередника, але ну, це те, з чим можна зараз працювати, і це те, де можна забрати бур'ян. Соя висіяна сівалкою Pöttinger Terra Zem з перекриттям через два сошника. Ми маємо міжрядку 37,5 см.
На момент посіву, на глибині посіву волога була, але її було небагато. Там був критичний рівень вологи, і вона швидко звідти втекла. І вже більше місяця на цьому полі у нас не було опадів. Тому ось такі прогалини у рядках по полю трапляються. Тому на культиваторі у нас зараз працює дві камери, і кожна із цих камер ловить по 5 рядків. Одна камера, яка б ловила один рядок, в таких умовах сходів не справилася б. Тут у нас мав бути рядок, а на цій всій ділянці у нас сходів немає. Бачите, сівалка із своєю задачею справилася, а соя є, але вона попала на провокативну вологу для проростання. От вона тільки наключилася, а для проростання вологи не вистачило. Саме брак вологи на глибині посіву дав нам ось такі пробіли в рядку сої. В наукових джерелах є купа досліджень про переваги хімічного і переваги механічного контролю бур'янів. А можна відшукати дослідження, які підтверджували позитив від одного методу, так і від іншого. Чому наука не говорить однозначно? Чому є така значна різниця? Справа в тому, що правильний вибір між механікою та хімією залежить від умов на полі. І розумно прийнявши рішення, тут у нас буде хімія, а тут у нас буде механіка, ми можемо оптимізувати як собівартість, так і врожай. Один з факторів, який допомагає визначитися, механіка чи хімія, є гербарій, що росте на вашому полі. Зокрема, наявність ваточника буде нам підказувати більше уваги звернути на хімічний захист, ніж на механіку. Є такий старий жарт про те, як математик із фізиком втікали від ведмедя. Математик говорить, що швидкість бігу ведмедя набагато вища, ніж швидкість бігу людини. Те, що ми втікаємо, не дає ніякого сенсу. На що фізик йому відповідає: все в цьому світі відносно, мені не потрібно бігти швидше, ніж ведмідь, мені достатньо бігти швидше, ніж ти.
Я розумію, що механічно ми не зможемо забрати 100% бур'янів. Якісь бур'яни в рядку залишаться. На щастя, в цьому світі все відносно, і нам і не потрібно забрати 100% бур'янів. Нам достатньо зменшити їх популяцію наскільки, щоб їх шкода була менше, ніж шкода від хімічного стресу, який нанесе гербіцид. Якщо ви спробуєте контролювати бур'яни механічно, то подбайте про те, щоб у вас було якісне стикове міжряддя. У нас ось цей ось подвійний рядок, це і є стикове. Тому ви могли побачити при роботі культиватора крайня секція у нас піднята, вона в неробочому положенні. 5 червня ми на третьому полі нашого досліду. Це у нас поле із соняшником. З самого початку минулого року тут була кукурудза. Після кукурудзи проведено обробіток Пьотінгер-Терія культиватором із суцільним інтенсивним рихленням на глибину в 30 сантиметрів. Весною тут було дуже багато пожнивних решток. Пожнивних решток у міжрядді вистачає і зараз. Тому ми тут відмовилися від сліпого боронування. Ротаційна борона по такій кількості пожнивних решток просто не пішла. Тому ми на цьому полі провели міжрядний обробіток культиватором. Ранній обробіток у нас був коли соняшник мав тільки першу пару справжніх листочків. Ми тут працювали бритвами для того, щоб збільшити прохідність культиватора, щоб він не забивався.
І другий раз тими самими бритвами з центральною лапою ми по цьому полю пройшлися 4 дні тому. Це було 2 червня. Поле зараз виглядає ось так. Це соняшник абсолютно без гербіциду. Да, я не скажу, що він на 100% чистий, особливо у рядку там, де ми нічим не зуміли працювати. Тут у нас невелике забруднення є, але це соняшник повністю без гербіцидного стресу. На цьому 100-гектарному полі соняшника у нас три окремі ділянки по 33 гектара. Перша ділянка повністю механічний контроль бур'янів. Друга ділянка — це гібридний контроль бур'янів. Тут у нас був внесений ґрунтовий гербіцид. І тут 4 дні тому проведено міжрядний обробіток просапним культиватором. Соняшник із гібридною системою контролю бур'янів виглядає ось так. І як на мене, то тут у нас в рядочку бур'яну більше. Від посіву до обробітку на цьому полі не було жодного дощу, тому ефективність ґрунтового була низька. Порівняно із ефективністю ґрунтового, робота міжрядного культиватора із невеликим підгортанням рядків все-таки краще проконтролювала бур'яни в рядку. Там, де у нас ґрунтовий плюс міжрядний, в самому рядочку бур'янів зустрічається більше. Третя ділянка повністю на хімічному контролі бур'янів. Тут вносився ґрунтовий прометрин з пропізохлором. І нещодавно внесли страховий геліантекс плюс грамініцид. Ось так у нас виглядає соняшник на третій ділянці. У нас багато бур'яну в міжрядці, але видно, що після внесення страхового його покрутило. Соняшник по цьому краю різний.
Це повністю у нас хімічна система контролю. Ну і далі будемо ми спостерігати за цими трьома ділянками. Подивимося, як відреагує соняшник на наступних фазах, і подивимося, що в нас буде по врожайності. В нашому досліді залишилися іще пізні обробітки по соняшнику та кукурудзі з системою підживлення. У нас залишилося ще один міжрядний обробіток по сої. І саме найважливіше результати жнива, обмолот і вихід на економічні цифри. Тому дивіться цей ролик далі, буде цікаво.